Бігом! Наряд зупиночка, автомобіль Мерседес направляється в напрям центра. Водій автомобіля Мерседес, приймаємо право, зупиняємось. Ставте, ставте його!
Зброя, зброя, дивись, зброя!
Двері! Вийшов з автомобіля! Кинь спину! На землю!
На землю! На землю!
Буде застосований спецзасіб кайданки.
Маленький, ты чего? Все хорошо у тебя. Все хорошо, малыш. Все хорошо, все хорошо.
Зупинений.
Я розраховував на те, що в мене вийде швидко доїхати додому і віддати дитину дружині. От і все. А потім вже безліч часу є на будь-які перевірки, я б вже нікуди не
А ви не розраховували на те, що ви там самосвалом би зустрілися і могли б не доїхати кудись?
Не зустрівся.